Доброго дня, друзі! З вами канал Lesnichky Travel. Як ви бачите, я в лісі, у мене пустий кошик. Це означає, що черговий день збирання грибів розпочато. Ось, ну я вам покажу цю локацію. Ось бачите, тут такі трошечки хащі, їх треба перейти. Ось там трошечки далі будиночок. Тобто я відійшов метрів 30-40 від будинка, ну, можливо, 50, напевно, десь так. І відразу такий ліс. Ось він. Ну, такий не дуже гарний, щоб ходити по гриби, але тим не менш такий він є. І відразу, як тільки я сюди зайшов, дивіться, що я знайшов. Такий грибочок. Такий підосиновик. Класний. Зараз хочу зробити декілька фотографій. Ось, і буду його брати. І розпочинаю грибну подорож і певно, що вам буду показувати все, що я знайду. Ось, сьогодні я вирішив піти трошечки іншим маршрутом. Я пройду через цей лісок і потім спущуся в невеличку таку галявинку, де можуть рости підосиновики. Хочу подивитися, чи вони там є, тому рушаймо. Так, друзі, ще будуть підосиновики, дивіться, який маленький виріс. Я його навіть не буду чіпати, розкопувати чи брати взагалі, я його залишу, нехай буде. Думаю, що тут ще виросте багато підосиновиків, це тільки один. Ось на цьому місці колись було дуже їх багато. Вони тут росли прямо купками по 3, 4, 5 штук. Ось тут от. Тому я буду чекати, поки вони виростуть. Я думаю, що декілька днів і там 3 дні, і він вже буде ось такого формату. Так, добре, я рухаюсь далі. Так, ну не хоче мене це місце ніяк відпускати. Дивіться, який заховався підосиновик. Опа! Ось такий гарний. Ну, минулого разу не помітили. Ось такий. Красень який, так? Ціленький. Клас. Відправляється до кошика. Так, тут раніше теж були підосиновики. Я вам хочу сказати, що тут їх набагато менше, ніж минулого року, я казав. Ось, але я думаю, що тут ну, дуже гарно їх позбирали. Походили люди, позбирали, тому що одиночні такі ростуть, і маленькі, і великі, і я бачив зрізи, і шляпки відрізані були. Тому я думаю, що вони є. Ось, а це що за грибочок? Дайте глянемо це.
Давайте подивимось. О, це, бачите, старенький білий гриб. Виріс червивий, але це, хоча і старий і червивий, але це перший білий гриб, який я тут побачив в цьому місці взагалі. Ну, так, тут і білі ми тут знаходили минулого року одиночні, були по одному, по декілька штук. Але зараз поки що нема. Так, добре, рухаємося далі. Так, друзі, багато ще підосиновиків тут було. Бачите, ось виріс. Так, давайте глянемо, це все ж таки підберезовик, не підосиновик. Так, ще називають його бабка. Ось така гарна. Забираємо його, він свіженький. Ось, а от на цьому місці я все йду до тієї галявини великої, де можна було б знайти підосиновики. Тут багато їх було в минулому році, зараз майже нема. Ось одну бабочку знайшов і все. Ідемо далі. Друзі, дістався я до цього місця. Ось бачите, ось така галявина, на якій знаходяться і берези, і осини. Так, тут я спробую щось знайти. Ну, поки що підосиновиків нема, хоча вони ось прямо ось тут росли на цьому місці. Але тут чомусь вирос підберезовик. Ось такий. Подивимося зараз, чи він цілий. І тоді я його візьму. Але підберезовиків тут не було, були підосиновики. Тому зараз тут пройдуся. Якщо знайду гриби, буду вам показувати. Так, друзі, поки трошечки відійшов, бачите, які цікаві гриби. Це не лисички, це їжовики, їжовики жовті. Ось що це за гриби. Ось в цьому відео є посилання на коротке відео, в якому я розповідаю про ці гриби, як їх взагалі охарактеризувати, визначити і як не спутати з іншими грибами, хоча це неможливо. Є посилання в цьому відео, подивіться, будь ласка, кому цікаво про їжовик. Так, друзі, взагалі незвична знахідка. Подивіться, який тут ліс. Ну, зрозуміло, так? Подивіться, який тут виріс гриб. Ось такий підосиновик. Такий величенький. Дуже цікаво. Зараз декілька фотографій навіть зроблю, так як він росте. Тому що взагалі тут був здивований знайти такого гриба. Зараз ще пошукаю, можливо, декілька є тут ще.
Цікаво, як я і казав, ось ще один. Бачите, виріс. Ось тут поряд. Той був майже весь червивий. Трошки шматочок шляпки я залишив. Ось, а цей має бути гарний. Класний. Бачите, той такий був поїдений трошки, все, що залишилося від нього. Ось цей має бути класний. Так, ну тоді треба ще дивитися. Чого вони тут повиростали, я поняття не маю в такому лісі. Так, бачите, напевно, останній в цьому місці ось такий виріс. Ще треба його забирати, тому що я вже сюди все одно, напевно, не повернуся. Тут грибів нема, крім цих ніяких. Але це гарна знахідка. Забираємо в кошик. Так, як бачите, ще одна знахідка підосиновика. Ось такий королівський виріс. Ох! Але, напевно, червивий, так, повністю. Але класний, просто шляпка фантастична у нього. Бачите, повністю червивий. 100% тому залишимо його тут. Так. Може, тут ще є десь маленькі виросли. Зараз подивимось. Так. Поки що нема. Добре, тоді будемо шукати. Так, друзі, така трава. Бачите? Ось. І ось, бачите, як ростуть грибочки. Підберезовик, але він, напевно, теж, бачите, ніякий. Червивий повністю. Так, і якщо тут гарно шукати, то ось я бачу, такі підосиновики виросли. Бачите, ось один, ой, і он другий. Так от. Ой, вибачайте, не втримаю. Ось такий. Раз. І ось такий. Опа. Два. Такі от. Така двійка підосиновиків. Покладемо до кошика, потім будемо дивитися. Опля. Так, ну і тут треба ще дивитися, тому що, бачите, в траві вони ростуть. Дуже важко знайти. Якщо вони маленькі, то взагалі, ну, нереально просто. Тому зараз ще тут буду моніторити.
Так, друзі, трошки позитиву. Дивіться, які підосиновики. Бачите? Хто бачить? Хто бачить два підосиновика? Ось один. Я навіть не знаю, чи я його дістану. Ох, це потужний. Раз. Ось другий. Дивіться, який. Опа. Так, два ось такі. Так, і тут я ще десь бачив ще один, дивіться. Ось він. Третій. Ось такий. Трошки гірший, але підосиновики є підосиновики. Тут, бачите, були старі один. Десь там ще один я бачив, а вон другий. Тобто вони тут росли, а це пішли вже нові. Ось такі гарні підосиновики я знайшов на цьому місці. Дивіться, які просто красені. Так, добре, ще давайте трошки пошукаємо, можливо, десь ще можна буде щось знайти. Так, ну що, друзі, з таким гарним краєвидом ми завершимо сьогоднішню подорож за грибами. Цього разу грибний збір не такий великий. Ось, дивіться, це підосиновики, одна лисичка і трошечки їжовиків. Ось бачимо, що підосиновиків, зараз я повертаюся вже на базу, будиночок. Підосиновиків мало, на жаль. Я сподівався, трошки буде більше. Ось, але будемо сподіватися, що вони все ж таки виростуть. Ось такий гарний тут краєвид, як бачите. Дорога не дуже, але річка є, гори. Ось. Тобто все, я рухаюся додому. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Побачимось в наступних відео. З вами був канал Lesnichky Travel. Пишіть нам коментарі, ставте лайки. Ось, а незабаром ми вже знову будемо мати черговий похід за грибами в Карпатах. До зустрічі!